Вас вітає український Лондон, українська Англія. Минуло вже шістсот шістдесят сім днів з початку вторгнення російської армії на територію України. Саме шістсот шістдесят сім днів віри та надії в нашу перемогу. Ми пережили за цей рік багато всього. І наша боротьба з ворогом за наше існування запекло продовжується кожен день. Країна-агресор напала на нашу землю двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і цей лютий продовжується і надалі. Надалі ми ламаємо ілюзії ворога про тридневний тріумф. Кожен день ворог випробовує нас на стійкість, і кожен день українці цитують видатного письменника Тараса Шевченка. Вогонь запекло не пече. На наше існування давали три дні, але ми вибрали шлях боротьби за свободу. Сьогодні весь світ святкує Новий рік. Для всіх людей сьогодні це сімейне затишне свято, коли вся родина сідає за столом, готує різні страви або наряджає разом ялинку. Але кожен день війни приносить біль та втрату для близьких наших захисників. Не для всіх батьків, дружин, дітей сьогодні сімейне свято, бо вони втратили свого захисника або захисницю. Вони героїчно боронили і зараз новорічну ніч, втомившись, але боронять нашу країну від російських загарбників. З однією думкою за незалежність України, за її могутній народ. В цю ніч хочеться подякувати всім нашим військовим, тим, хто зараз на бойових позиціях під обстрілами, але не втрачає надії та міцно захищає нашу країну. Тим, хто зараз рятує життя наших захисників. Всім, хто тяжкими кроками, але відстоює нашу незалежність, а з цим і перемогу. Суспільство ніколи не забуде тих, хто ніколи більше не зможе святкувати Новий рік в колі своєї родини, адже він чи вона віддав життя за нас та нашу незалежність. Ми пишаємося та кожен день будемо пишатися такими героями. В новому році ми напишемо наступну сторінку нашої історії, котра буде складатися з цеглинок героїзму нашої нації. Саме зараз від покоління хлопців або дівчат, котрі мужньо захищають Україну, залежить, чи буде існувати наша країна і чи напишуть про неї в підручниках історії. Прийде час, коли наші діти нас запитають, як ви здобули перемогу в цій війні, і ми з гордістю відповімо, як в лиху годину об'єдналася наша родина, і ворог на колінах кричав «Слава Україні!». Наразі вся країна, всі ми віримо в наші Збройні Сили України, бо вони все, що в нас є. І віримо, що скоро вони звільнять всі тимчасово окуповані міста, села, всі захисники повернуться з полону або з бойових дій в свої сім'ї. Зовсім скоро замайорить український стяг над всією країною. В новому році хочеться побажати всім українцям бути сильними, бо тільки в сильних вірять, тільки сильні творять майбутнє, тільки сильні люди, об'єднані однією метою, можуть бути нескореними.
Разом із зверненням наближається час, коли всі візьмуть бокали шампанського, сядуть за стіл і міцно загадають спільне бажання, об'єднуючи всю Україну, всіх нас. А потім скажуть: з Новим роком, з новими перемогами. Слава Україні!